Знов на кружалі сірий жмуток глини. Їй руки майстра форму надають, і круг скрипить, неначе пісня лине, якої зміст про іншу глини суть. Ще вчора ти була звичайна глина, ніхто не турбував тебе в віках. Сьогодні ж відбулася дивна зміна, і ти лежиш у майстрових руках. А він тебе так пильно оглядає, напевне, в нього гарний задум є. Від домішок тебе він очищає і змінює усе єство твоє. Тобі по серцю добрі, теплі руки, які охороняють і несуть. Не знаєш ти про всі грядущі муки, які в крихке життя твоє прийдуть. Оскільки праці, ніжного терпіння у тебе добрі руки ці вкладуть, старання скільки, трепету і вміння, аж поки обновиться глини суть. Ось він очистив той шматочок глини, відкинув зайве, заскрипів верстат, і страшно стало. Легше було б нині пластом спокійно у землі лежать. Та намір є, і круг уже співає, і стогне глина в майстра у руках, і біль, здається, серце розриває, і спів кружала викликає жах. Не хочу, ні, не хочу так терпіти, не знала, що такий тернистий шлях. Я хочу просто легко, гарно жити, а не страждати в майстра у руках. Та хоч не хоч, а ти вже на кружалі, гончар міняє сіру твою суть, і він тебе вже бачить в пишній залі, де тебе любим гостям подають. Не витримаю, досить вже наруги, у мене глини також гідність є, а він так ніжно взяв тебе із круга, о глино, глино, знов ти за своє. І глина зрозуміла, не відступить, як взявся, не відступить до кінця, покірно віддалася майстру в руки, і диво сталось у руках митця. Замилувався, гарний вийшов посуд, на стіл тебе весільний подадуть, якщо вогніще вистоїш, не в осуд, столи святкові тебе, глино, ждуть.
І більш не сперечалась нова глина, якщо й вогонь, то це ще не на суд. Дрова горять, мов попелять провини, а без вогню ти, глино, не сосуд. Пройшла вогонь, в вогні набула міцності, як тішився тобою твій Творець, він мудро готував тебе до вічності, в терпінні виплавляв тобі вінець. Амінь.